Взяли ребенка 3 лет, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, і ви слухаєте програму «Русскій фейк» на Українському радіо. Тут ми розбираємо найсвіжіші вкиди російських пропагандистів, препаруємо їх на шматочки, спростовуємо і тренуємо власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. Сьогодні ми обговоримо російські заяви про те, що Україна начебто карає за колабораціонізм людей до нього непричетних, а також, що це буцімто уже помітили і підтвердили в Організації Об'єднаних Націй. Для чого така риторика потрібна росіянам і яких цілей вони прагнуть досягти, ми також поговоримо. Деякі російські медіа пишуть, що в оон нібито звинувачують Київ у тому, що він виносить вироки невинним людям. Йдеться про майже 6 тисяч кримінальних справ за співпрацю з Росією, тобто колабораціонізм. Таку заяву начебто зробила заступниця Верховного комісара оон із прав людини Нада Аль-Нашиф під час свого виступу на засіданні Ради із прав людини оон 9 жовтня цього року. І от цікаво, що ця заява у російських медіа поширюється в парі з заявою російської омбудсменки Тетяни Москалькової, яка стверджує, що Україна начебто позбавляє волі вчителів на звільненій території Херсонщини за те, що вони не порушили свого професійного обов'язку і продовжували навчати дітей. Це цитата, як її сказала російська чиновниця, і далі ми розберемо, в чому саме вона збрехала. Що ж відбувається насправді і чи дійсно є такі висновки в оон, тому що від російських омбудсменів правди годі чекати, допомогли нам розібратися команда фактчекерів StopFake. Отже, дата, яка фігурує у російських матеріалах, 9 жовтня цього року, дійсно в цю дату відбулося в Раді оон з прав людини обговорення. Говорили про доповідь Управління Верховного комісара із прав людини оон щодо ситуації в Україні. Серед тем, які обговорювалися на засіданні, було, зокрема, і питання кримінальних справ за колабораціонізм. Заступниця Верховного комісара оон з прав людини Нада Аль-Нашиф повідомила, що на підконтрольній Україні території українська влада порушила майже 6 тисяч кримінальних справ за колабораціонізм і продовжує ухвалювати велику кількість обвинувальних вироків у цих справах. Але, як виявилося, ця заступниця Верховного комісара оон з прав людини Ні словом не обмовилась про те, що Україна начебто виносить вироки невинуватим, як це трактують російські видання. Насправді, в доповіді управління Верховного комісара лише висловили стурбованість у зв'язку із тим, що багато із заарештованих і навіть засуджених постраждали за свої дії, до яких їх в принципі могла примусити держава-окупант. У цьому контексті в управлінні зазначили, що вони із глибоким занепокоєнням спостерігають політику, наприклад, масової паспортизації мешканців окупованих Росією територій російськими паспортами. Тобто, як завжди, російська пропаганда змістила акценти і додала свої оцінки, переспівуючи висновки міжнародних інституцій. І, звісно ж, куди без цього, знову російські пропагандисти страждають на таку вибіркову сліпоту, я би сказав. Російські ЗМІ проігнорували ту частину доповіді, в якій йдеться, власне, про Росію, про кричущі і безперервні порушення прав людини через розв'язану Росією війну. В ООН зазначають, що лише за 6 місяців цього року, з 1 лютого по 31 липня, жертвою цього конфлікту став ще 4621 мирний житель. Це ті цифри, які зібрало і довело управління Верховного комісара з прав людини Організації Об'єднаних Націй. 1028 осіб, пишуть вони, загинули і майже 4 тисячі отримали поранення. В ООН припускають, що реальні цифри швидше за все можуть бути вищими. І я не можу не процитувати лише один уривок із доповіді заступниці Верховного комісара ООН з прав людини Нади Аль-Нашиф. Цитую. У показах свідків постраждалі описували жорстокість, яку важко собі уявити, зокрема тортури електричним струмом, сексуальне насильство та жорстокі побиття, які в деяких випадках приводили до переломів кісток і вибитих зубів. Знову повідомлялося про жахливі умови утримання під вартою, серед яких брак продовольства та медикаментів, погані умови утримання та позбавлення сну. Кінець цитати. Звісно ж, пропагандисти російські про це промовчали. І промовчали про ще один факт. В ООН звернули увагу також на те, що Росія не зробила жодних кроків для того, аби покарати своїх силовиків, які відзначилися особливою жорстокістю за ті злочини, які вони скоюють. Навіть більше, в ООН упевнені, що нові російські закони, ухвалені нещодавно, фактично амністували російських військовослужбовців за скоєння ряду злочинів, і це тільки посилило атмосферу безкарності. Кінець цитати. Тобто з доповіддю Верховного комісара ООН з прав людини ми з'ясували, як завжди, російська пропаганда замовчує невигідні їй висновки і знаходить будь-яке речення, яке можна двозначно прочитати щодо України, аби потім ними зманіпулювати і виставити Україну в негативному світлі, начебто міжнародна спільнота визнала якісь там порушення з боку України.
А тепер давайте розберемо тезу російської омбудсменки Москалькової про те, що Україна буцімто ув'язнює вчителів Херсонської області тільки за те, що вони, цитую, не порушили свій професійний обов'язок і продовжили навчати дітей. Ця теза, як з'ясували фахівці з перевірки фактів проекту StopFake, також не відповідає дійсності. Насправді, згідно із Кримінальним кодексом України, там є спеціальна стаття 111, кримінальну відповідальність передбачено зовсім не за факт викладання в окупації, а за, цитую, здійснення громадянином України пропаганди у навчальних закладах незалежно від типів та форм власності з метою сприяння здійсненню збройної агресії проти України, встановленню і затвердженню тимчасової окупації частини території України, уникненню відповідальності за здійснення державою-агресором збройної агресії проти України, а також дії громадян України, спрямовані на впровадження стандартів освіти держави-агресора у навчальних закладах. Це цитата із статті 111 Кримінального кодексу України. Заступниця міністра юстиції України Валерія Коломієць звертає увагу на те, що сам факт того, що людина проживала на тимчасово окупованій території або зараз проживає, не дорівнює автоматично тому, що така людина є колаборантом. Послухаємо подробиці.
На сьогодні передбачена кримінальна відповідальність за такі дії, як коли ти публічно погоджуєшся з тим, що от російська влада прийшла до мого міста і нарешті нас звільнили. Коли починаєш закликати інших людей до того, що територіальна цілісність України насправді це нічого важливого і, в принципі, це, наприклад, якась конкретна територія, не українська земля. Коли ти починаєш допомагати в проведенні виборів, референдумів, іншої такої політичної діяльності, в тому числі, якщо людина погоджується займати якісь управлінські посади, господарські посади, передає окупанту, окупаційній владі певні матеріальні цінності, або в тому числі здійснює освітній процес за нормативами Російської Федерації, за це, власне, в Кримінальному кодексі і передбачена кримінальна відповідальність. Але тут, що найважливіше, це, на мою думку, перша ремарка, яку необхідно завжди згадувати і мати собі в розумі, коли ми говоримо про колаборацію. Факт того, що людина проживала на тимчасово окупованій території або зараз проживає, не дорівнює автоматично тому, що така людина є колаборантом. В статті Кримінального кодексу чітко зазначено, що якщо ти проводиш освітній процес у відповідності до порядків, які затверджені в Російській Федерації, а окрім того, це в тому числі ми маємо на увазі такий процес, який нав'язує нашим дітям, проросійські наративи, тоді однозначно ти підлягаєш кримінальній відповідальності. Але необхідно розуміти, що, власне, для цього і має проводитись перевірка і досудове розслідування. Тому що в Кримінальному кодексі, окрім того, що передбачена відповідальність, передбачено і таке правило, коли, наприклад, певна дія, яка фактично схожа на злочин, все ж таки не є злочином. Що мається на увазі? Це коли ми щось вчиняємо під примусом фізичним або психологічним, або діємо в стані крайньої необхідності. Я маю на увазі, коли дійсно є конкретні обставини, факти, свідки, відео, аудіо, будь-що, що, власне, доводить, що та ж сама людина, вчитель, вона змушена була виходити на роботу, тому що їй банально сказали, або ти завтра будеш вести хімію в своєму класі, або завтра ми тебе, наприклад, відправимо в якусь умовну ізоляцію, чи на якусь перевірку, чи, можливо, ув'язнемо, або будуть ще якісь негативні наслідки. Тому обов'язковим є, власне, цей етап перевірки, і обов'язковим є те, щоб органи правоохоронні, органи досудового розслідування проводили розслідування і з'ясовували щодо кожної конкретної особи не сам факт формального порушення, умовно кажучи, здійснення того, що передбачено в Кримінальному кодексі, а умови, за яких це було вчинено.
Це був фрагмент коментаря заступниці міністра юстиції України Валерії Коломієць для Радіо Свобода. Отже, як бачимо, і тут російська пропаганда намагається демонізувати і звинуватити Україну в тому, що Україна не робить, начебто кожного вчителя, який продовжив навчати у період окупації, саджатимуть за ґрати. Притягнення до відповідальності в таких випадках – це ретельне досудове розслідування з урахуванням багатьох факторів, як сказала заступниця міністра юстиції України і як пише про це Кримінальний кодекс. Тож можемо підсумувати, що, поширюючи подібні меседжі, пропагандисти хочуть дискредитувати владу України і створити враження про те, що світ начебто уже визнає порушення Україною якихось цивілізованих норм, але загалом це все є тактика відведення очей від дій Росії, від її злочинів і перекладання відповідальності з агресора на жертву агресії. Прощаюся з вами до наступного випуску і нагадую, що довіряти будь-чому анонімному в інтернеті не варто, а перевірену інформацію можна завжди знайти на офіційних сторінках органів влади, а також на ресурсах суспільного мовлення, Українському радіо, телеканалі «Перший», вебсайті «Суспільне новини», а також у соціальних мережах Суспільного. І не забуваємо, що від нашої з вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це робимо щодня у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русскій фейк, іди на…
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.